А як виключати?
Я зайшов назад. Шість пісень, одна мелодія. Ну вона так не вчила. І може мелодія. Думаю, мені смисл переучувати. Ввечері граємо, от ввечері я граю, а зранку вже утром. Ну, смисл, я дітей не перевчу за, ну, за одну цю.
Що все? Ти тост чи то просто?
Ні, ні, то і так просто. Виключайте, бо там буде.
Швед не полішок, швед.
До речі, народ, про полішуків.
Він з Морозович.
Я знімав. Ні, дивіться, я знімав колись в мене. Я краще буду знімати там в Луцьку, в Ковелі, допустимо.
Що ти Луцьк? Так,
Бо там нормальні полішуки, такі як ми.
Там серйозніше, да?
Ні, не в тому діло. Львівські, приїжджаєш в Львівські, там люди, неважно хто вони. Думаю, ну якісь так стрьомно, вроді там і весіля модні. Люди, нормальні полішуки. От, ну, я, я нічого не хочу казати. От ми, я так само, от, як ми, львівські люди, бляха, ну,
А ви от хто?
ми хрен поймеш хто. Ми не туди і не сюди. Ми знаєш хто?
А є таке забуга, корову переплили. Забужак. То зараз, але, але раніше як було?
Дивлюся, музикант, що і горить.
Я Сань, я
Димяра валить.
Забужняк.
Мороз такий на вулиці.
Забужняк.
Калорифер, да?
Народ, я згадав. Ну тут, ну тут, типу, ні, серйозно. Так, так.
Тутейші, тутешні.
Ні, ну тут у нас, ну, це по історії по тій, не по історії навіть.
По етнографії.
Не копійки, ну це можна що
Зразу сказати, я не буду. Бо ще тим більше, ну як, ми ж так само, як.
Я думала таку, кажу, я побачу, який в мене буде день, от доживу до вечора, і якщо що, зберуся і зайду там на пару минут.
Ну, це правильно.
А як це? Не треба мене Я не
Мені саме приємно, коли вони по роботі.
Ну,
вони знають, Діма
Будеш знімати?
Знімає.
Що?
Будеш знімати?
Сильнішого він не зробить.
Знімай, знімай.
Юра може це, Юра зробить це, це, це.
Ну.
Грудь приблизь.
То я думала,
Поїхали.
Приємно, і коли ти хочеш на весілля, вони кажуть, що ми вибрали вас по роботі, тобі легко, понімаєш, працювати, вони знають, що ти, що ти можеш видати.
Льоньки ще нема. Шевчука?
Коли вони, наприклад, заказали на весілля, бо немає
Він вже тоді сказав.
А де він працює?
Заказали
На шахту, він якраз в третю зміну, на шість годин.
А коли то який то рік був, що він ногу зламав?
Ну десь недавно, недавно. Може півроку тому десь.
Рік назад. Перший день теж так стрьомно, потім вже, знаєш, другий, на третій день вже там гасаю. А завжди думав, щоб тільки ноги не поламати. І тут тако дивлюся, якусь...
О!
Благослови, Господи,
Зніми куртку, куртку, куртку.
Фішки, знаєш, аксесуарчики. Ти кажеш, часики стоять, там якісь там чайник прикольний, там ще якась фігня.
А картошку принесли? Картошку принесли? Ми ходимо з Сашею, лежить жінка під, під, під ступеньками.
Я
Де в околиці тут?
Во! П'ять хлопців стоять, дивляться і ржуть.
Чого?
Лежить жінка. На ступеньками, да.
Я кажу, ви що дебіли, блядь, я підняти. А вони ржуть, слухайте. О, п'яна, ну то п'яна, то балка, підніміть його, блядь.
Завтра почки будуть
Чи що, де? Прикиньте, що
Дітвора, розумієш, ми серйозніші люди.
Ми просто старі.
Да.
Вже це були.
Весілля. Я,
Ми старі. Батьки вже молоді, молодші за нас.
А батьки молодого, давайте там фотографіруємо, заходять такі, як вона виглядає молодше, як я кажу, слухай. Я вже як стару, що
Для мене так само раз забігаю. Вибігає яка там з вами. Привіт, давай, привіт, я там що це, потім з татом, з мамою, що це?
Діма, я Не бачив.
З мамою, і вона привалює. Ви мама? Ну я одного, ну, просто ми старі. От, а що там, подивись, Олі скільки років?
Ні, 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 я просто Я але хоч було.
Замуж? От тобі що?
Я це як тут
Ну,
Ти чий друг?
Ні, я твій друг.
А я що тебе
Але
Через п'ять років?
Ні, ні, слухай, Я не пам'ятаю, я не буду там зараз.
через п'ять.
Я не біжу, я взагалі не Твоє розуміння і
Наливай!
Я
нема. Що тобі нравиться.
Він і жінка весела.
Ні,
Якийсь більш такий розкріпощений.
Короче, суть така.
Задаток.
Задаток.
Вадим, він
То скільки доларів буде?
Задаток по одному гривню в день буду платити.
Дай Боже, через п'ять років це буде.
Ого! п'ять років, триста шістдесят п'ять, е, дві тисячі.
Хлопці, давай.
А, то не так багато. Сидів тут, м'ясо є.
Я не міг.
Я ж тут обіду, блін.
Дальше, наливай.
Вовки налили.
Тут мішає. Я кажу,
Тут мішає.
Дивися, емоції, чувства. Паскудні, це це, знаєш, Вадим Журавля. Дивися, які мене колоски засняти.
Ті львівські пацани.
Дима, ты мне покажи, ведь в нужном месте, в нужное время, пацан. Да ладно,
Ні, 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 це ж ви що, це ви?
Так, народ.
О, Лисенко, Лисенко, де твоя?
Водичка, водичка.
Оце стопка твоя.
Ну, я не знаю.
А то, слухай, а Степа!
Ні, Коля, чесно.
Степа!
Let's go.
А, Комахеа! Твою дивізію.
Оце.
Ну тут вона,
О, Юра так само фоткав нас, я розбитий, вона на задньому плані.
Вони нас купляли техніку.
Ми ці молодята, Діма, вони грають.
Ні, ну да.
Класно.
Ну, а це вже тільштів. Ну, якщо ти вже хочеш такому ефекті.
Ці руки, глянь, ну, вони стільки несуть, що їх лиць не треба. Вони просто, Вони просто передають їхню ту відношення один до одного.
Да ладно тобі.
Але це бачиш, це по-любому два фотографа, бо це ти поки тут фоткаєш, той тут щось там якусь.
Ну і що?
І, короче, І короче, оце весілля, я, я, неважно.
а що тут такого?
Дивися.
Ну диви, яка класна фотка. Взагалі.
Алло.
А де ви ковбаси ви купили, блін?
І короче, в мене був після цього, в мене, в мене тут, я перше весілля засняв.
Те, що ми так не
Ні, ні. Слухай, я перше, я, я перше весілля, це виходить мені така реанімація, знаєш, е, е, утюги, ти, знаєш, приход до життя. Я тако, я бачу це весілля, і мені колись Вадик обіцяв, що Дімка скільки раз мені, що ти будеш знімати, ти будеш знімати моє весілля. І коли я розумію, що я його не знімав, і знімав його інший пацан, але я просто зрозумів, що це добре, що тебе той, да, те, що ви молодці, те, що ви емоційні, те, що ви емоційні, те, подивився це, подивився це весілля.
Я думав, що
Я просто це як для мене день. І потім, і потім оце мене було весілля отої Каті. І я сказав, курва, я не знаю, але я, але я, я постараюся, і я вижму своїх можливостей, скільки я.